Богдан, якщо можна, далі інформація від поліції. Так. Усмішка дітей – це найголовніше. Якщо зробити щасливішими тих малюків, які не мають батьківського тепла, то це ще важливіше. Те, до чого звикли наші діти – це розважальні центри, кінотеатри, піцерії. Цей перелік невичерпний. Ці дітки можуть про таке лише мріяти. Львівські патрульні відділу зв'язків із громадськістю вирішили подарувати вихованцям будинку дитини радість. Малюки в очікуванні дива сідали в автобус і вирушили вперше в житті у великий торговий центр. Враження розпочалися ще до розважальної програми. Великий білий автобус, поліцейський фонтан, від якого діти не могли відвести очей. Дати спільний, пере... Далі спільний був перегляд мультика, смакування піцею і іншими пригощаннями, які охоче надали небайдужі ресторатори, щойно почувши про ідею поліціянтів. І поліцейські, а також всі небайдужі досягнули того, чого прагнули. Дитячий сміх, сяючі очі, теплі обійми вдячності і нові враження малюків. А скажіть, чи колись ви ходили в своєму дитинстві в кінотеатр у супроводі поліцейських, і щоб поліцейські купляли вам піцу чи морозиво? І до спортивних новин. На Львівщині стартував